Чи відомо вам, що на Русі було узаконено кровну помсту? Коли уб'є муж мужа, то помститися має брат убитого, чи батько або син, або брат старшого сина, або інші брати. Так зафіксовано в Руській правді, першому писаному зводі норм руського права. Цікавий факт: Ярослав Мудрий помер тисяча п'ятдесят четвертого року, його поховали в саркофазі в Софійському соборі, але у дві тисячі дев'ятому році було виявлено, що останки князя зникли. Після смерті Ярослава Мудрого в період з тисяча п'ятдесят четвертого по тисяча сімдесят третій роки Київською державою спільно правили три його сини – Ізяслав, Святослав та Всеволод. Цей період відомий як Тріумвірат Ярославичів. А чи знаєте ви, що Гардарики так у скандинавській епічній літературі називали землі Русі, дослівно «країна міст»? І не дарма, адже на середину тринадцятого століття було відомо про чотириста сорок міст.